Всім миру і добра! Брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу, ми сьогодні з вами прочитаємо частину євангельського текста, який читається у Великий Вівторок Страсного тижня. І так як ми вже з вами акцентували свою увагу на тому, що Христос перед тим, як має лишити цей світ, земне буття, дає найголовніші вказівки, звертає увагу на найголовніше. І от ми тут зараз з вами прочитаємо спочатку про ознаки кінця світу, потім буде йтися про людську байдужість, яка часто у нас буває, і також прочитаємо притчу про мудрих і нерозумних дів. Отже, починаємо читати двадцять четверта глава з тридцять четвертого стиха і далі по тексту. «Істинно кажу вам, не перейде рід цей, як усе це буде. Небо і земля перейдуть, слова ж мої не перейдуть». Тут говориться про те, що мають статися події, подібні до апокаліпсису останнього дня. Хоча тут це пророцтво, а взагалі пророцтва, вони мають принцип універсальності. Тобто пророцтва, вони виголошуються і є актуальними для тих, хто слухають, і для майбутніх часів, і останніх часів. Так ось оці слова, які говорить тут Христос, що не перейде рід це, як усе це збудеться, вони збудяться дійсно для тих слухачів, для тих, хто чують це, тому що вони стануть свідками зруйнування Єрусалиму. Але разом з тим ми можемо ці слова сприймати як пророцтво про кінець такого світу, в якому ми з вами живемо. І тут підкреслюється, що небо і земля перейдуть, слова ж мої не перейдуть. Тобто все може бути мінливим, але не Божі слова. Єдина справа лише, на яку ми маємо звернути увагу, що людство може або наблизити цей час, або віддалити. І це, як ми вже з вами пересвідчились, залежить від того, які цінності, який шлях людство обирає, скільки буде людей, які прагнуть Господа і Його святих заповідей. Це все впливає на чи то наближення, чи віддалення того останнього часу і останнього дня.
Отже, читаємо далі. Про день же той і годину ніхто не знає, ні ангели небесні, а тільки Отець мій один. А чому так сказано? А тому, що так як і чудеса не є метою служіння Господа для людей, ми пересвідчились з вами, чому саме так. І також не корисно людині знати, коли і що буде. Ані не корисно знати, коли буде день її смерті, і не корисно людству знати, коли буде останній час. Тому що зрозуміло, логічно, що в такому випадку людство скаже, ну от кінець світу буде через тридцять п'ять років, і тому будемо собі жити, як нам подобається, тоді будемо каятись. Я думаю, ви принцип зрозуміли. Тому і ніхто ніколи не може знати, коли це буде, для того, щоб людина не перебувала у безпечності. Але як було у дні Ноя, так буде і у пришестя Сина Людського. Бо як у дні перед потопом їли, пили, женились, виходили заміж, аж до того дня, як увійшов Ной у ковчег, і не думали, поки не прийшов потоп, і не забрав усіх, так буде і у пришестя Сина Людського. Тобто тут є дуже хороше порівняння, що в останні часи буде так само, як у дні Ноя. Справа в тому, що Ной більше ста років будував ковчег. І будівництво ковчегу – це була проповідь, тому що він будувався не на березі моря, а на суші. І, відповідно, потрібно було спитати Ноя, що ти робиш, мабуть, він, мабуть, він і говорив, що він робить, для чого він робить. І, скоріш за все, що люди, мабуть, з іронією дивилися на те, що він говорить, і те, що він робить, і, можливо, і насміхалися з нього, і вони вважали його позицію, його справу безглуздою. Так як само, як і сьогодні, в адресу церкви можуть говорити багато подібних речей. Що ви там видумаєте? Сатани нема, це все якісь пережитки, кінця світу не буде, треба жити, на першому місці людина і людське, ну і так далі. Така тенденція досить зараз прослідковується і, мабуть, вона ще і прогресує. Ну, світ, він дуже часто бувало, що повертався до інших цінностей. Як буде справа наша з вами що? За свою душу дбати, себе спасати, нам не спокуситися, нам не зробити якийсь лихий, неправильний вибір. І от в часи Ноя так всі сміялися, мабуть, з цього пророка, і прийшов час, коли лише Ной і його сім'я спаслася. І тому про кінець життя так само, про кінець життя цього світу сказано, що мало хто спасеться і навіть спокусяться вибрані.
Ну, а тут також сказано, що їли, пили, ну тут екзегети кажуть, що ну, якось не так їли, ну, от якось не так пили, от неправильно, не так, як Господь поклав у людський закон, не так женилися. Тобто все перевернулося. Ось, і тому це теж одна із ознак кінця світу, коли люди будуть спотворено сприймати те, що їм дане. Їжу, там, відповідно, і стосунки у сім'ї. Ну, ми також такі тенденції дуже часто спостерігаємо. Ну, не хочеться наводити цих брудних прикладів. Давайте будемо читати далі. Тоді з двох, що будуть у полі, одного буде забрано, а другого залишено. Дві, що мелять на жорнах, одну буде забрано, а другу залишено. Ми дуже часто шкодуємо, що от ми йдемо в храм, а хтось не йде. З позиції любові так, треба відноситися до тієї людини з розумінням, надіятися, що колись вона прийде. Це принцип, якого притримувалися всі праведники. Треба вболівати за всіх. Але ж ми бачимо, що ну, все-таки, якщо людина не проявить свою волю до Господа Бога, якщо вона не захоче абсолютно сприймати от це все, що ми з вами вивчаємо, до чого ми прагнемо, то вона й не зможе спастися. От, і тому от в той момент може бути таке, що от були разом, жили разом, робили спільну справу, можливо, жили під одним дахом, і от одне візьметься, інше залишиться. Отже, пильнуйте, бо не знаєте, в яку годину Господь ваш прийде. Але це ви знайте, що якби знав господар дому, у яку сторожу прийде злодій, то пильнував би і не дав би підкопати дому свого. Тому і ви будьте готові, бо в ту годину, про яку не думаєте, прийде Син людський. Тобто одна із ознак останніх часів буде абсолютна духовна безпечність. Люди будуть жити безпечно, храми, мабуть, будуть доволі порівняно пусті, ну і так далі. І людські серця теж будуть зайняті іншими речами. Хто ж є вірним і мудрим рабом, якого господар його поставить над слугами своїми, щоб дати їм їжу вчасно? Блажен той раб, господар якого, прийшовши, знайде, що він робить так. Істинно кажу вам, що над усім добрим своїм поставить його. Ну, ще в іншому місці є сказано, що в чому застану, в тому буду судити. То це означає, що в будь-який момент ми повинні пам'ятати, що може прийти наш приватний суд. Тому що одна справа думати про кінець світу, ну і, можливо, думаємо, та, все буде добре, але може бути мій особистий кінець, він може бути тієї ночі. І це означає, що для мене вже настав час, коли я завершив своє земне буття, і тому про це треба завжди нам пам'ятати. Якщо ж раб той, будучи злим, скаже в серці своїм: не скоро прийде господар мій і почне бити товаришів своїх, їсти, пити з п'яницями, то прийде господар раба того в той день, в який він не сподівається, і в годину, про яку не знає, і розітне його, і визначить йому одну долю з лицемірами. Там буде плач і скрегіт зубів. От бачите, Господь нас застерігає від подвійної духовності, тому що якщо ми десь там і начебто і віруючі, і чекаємо Господа, але будемо робити лихі справи, то ми лицеміри. Бережи нас, Господи, від оманливого сприйняття нашого життя. Ну і читаємо останню притчу сьогодні. Тоді уподібниться Царство Небесне десятьом дівам, які, взявши світильники свої, вийшли назустріч женихові. П'ять з них були мудрі, а п'ять нерозумні. Нерозумні взяли світильники свої, не взяли з собою оливи. Мудрі ж взяли оливи в посудинах разом із світильниками своїми. А оскільки жених забарився, то всі задрімали і поснули. Опівночі ж почувся крик: ось жених іде, виходьте назустріч йому. Тоді встали всі діви та й приготували світильники свої. Нерозумні ж сказали мудрим: дайте нам вашої оливи, бо світильники наші гаснуть. А мудрі відповіли, кажучи: як і нам, і вам не стане, ідіть краще до продавців та й купіть собі. Коли ж пішли вони купувати, прийшов жених, і ті, які були готові, війшли з ним на весілля, і двері зачинилися. Пізніше прийшли й інші діви і говорять: Господи, Господи, відчини нам. Він же сказав їм у відповідь: істинно кажу вам, не знаю вас. Отже, пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли Син людський прийде. Значить, про що ця притча? Значить, діви – це душі. Душі, які мають чекати Господа. Весілля – це духовне єднання із Господом. І ось вони чекають. Одні мудрі, другі не мудрі. І тут йдеться про якусь олію у світильниках. Світильник – це наше життя. Але цей світильник треба наповнювати олією. А що то за олія? А це справи милосердя. Тобто, якщо в нас і є начебто якесь духовне чи релігійне життя, і це життя не спонукає нас до справ милосердя, то життя наше марне. І ми можемо начебто і називатися християнами, можемо себе вважати християнами, але якщо в нас не буде добрих справ, то Христос таким скаже: я вас не знаю. Отут так сказано, я вас не знаю. Тому що лише все те, що ми робимо в храмі, я не раз це в храмі говорив, і так ми повинні розуміти, молитва, піст, те, що ми маємо таїнства, причащаємося, це все засіб. Навіть причастя – це дорогенький засіб. І воно все, оце, що ми робимо, релігійна сторона нашого життя, обрядова сторона, має сприяти тому, щоб ми ставали милосердні. І тому от перед Великим постом читалося Євангеліє у неділю про страшний суд, і там Господь не питає, скільки ти помолився, скільки ти попостився і так далі. А Він питає, чи робив ти справи милосердя. І ще Господь каже, будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний. Хай Господь нам тому допомагає мати правильний вибір у своєму житті і духовно спасатися. Слава Господу Богу!